Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про звільнений Севастополь. Мої думки на тему, який би Севастополь, яким би він міг бути, яким би він мав бути після того, як звідти будуть викинуті, вигнані оці рашистські потвори. І у вигляді екіпажів оцих, того всього сто відсотків Чорноморський оцей так званий флот, який на сьогодні флотилія, всі вони, дружини, батьки, діти, всі мають покинути територію Севастополя. Ну, це моя така думка, і це буде правильно. Ну і далі всі ті, хто б туди, як вони люблять казати, понаєхали. Оці всі оці понаєхавши після окупації Криму, після, починаючи, не після, а починаючи з чотирнадцятого року, вони всі мають бути вигнані з Севастополя. І з точки зору здорового глузду, знов-таки, це моя думка, не має там ніхто залишатись ніяких пом'якчуючих обставин. Бо якась там справка, якась там щось там, я тут купив нерухомість, я тут щось збудував, а я тут заплачу, офіційно заплачу там в бюджет, давайте, дозвольте мені. Ні. От той, хто, починаючи з чотирнадцятого року туди приїхав, всі мають виїхати. Я ж повторююсь, це моя думка. Але мова не про це. Це така вступ, вступ такий. А далі було б чудово, якби Україна вже зараз, чи вже, не вже, а ще вчора, як мінімум зробила б заяву, заяви, а як максимум підняла б питання в Верховній Раді, питання зміни, внесенню змін до Конституції, щоб дозволити розміщення воєнних баз іноземних на території України. Це до того, що в Севастополі, знов-таки повторююсь, на мою думку, було б дуже чудово розмістити американську військово-морську базу замість бази Руського рейху.
Ну, Сполучені Штати як головна країна, яка нам сьогодні допомагає і політично, і фінансово, і зброєю. Ну і якби не Сполучені Штати, України вже, ну, може, не можна сказати, що не було б, не було б в тому вигляді, і зараз би ми були під окупацією, йшла б партизанська війна, але якби не Штати, ми б не втримали ту, не мали б ту картину, яка є на сьогодні. І не було б навіть надії на те, що на скоре, на швидке, на швидку перемогу, ну відносно швидку, я не кажу, що перемога вже вона не за горами, до неї ще далеченько. Ну так от, що все ж таки Сполучені Штати мають бути там, мати свою військово-морську базу. І про це, якби було заявлено офіційно, на державному рівні, ну, бажано не просто, щоб от сказанули і все, а саме під той, тоді, коли вже в Верховній Раді йдуть якісь там рухи, створюються якісь там групи, пишуться законопроекти чи по зміні Конституції, щоб дозволити такий варіант. Ну і тоді вже заява і звернення до Сполучених Штатів, запрошення їх, що після того, як після перемоги, після того, після закінчення бойових дій, ми вас запрошуємо створити військово-морську базу. Що таке військово-морська база? Це гроші, це економіка. Те, що там було і те, що є зараз, ну це жах, там економікою там аж ніяк не пахне. Якби туди зайшли американці, візьмемо такий гіпотетичний момент, як стоять кораблі, це така, з одного боку, маленька деталь, і хтось скаже, та яка різниця, як вони стоять? Ні, це, це має значення. Рашистські флоти і на Далекому Сході, і на півночі, і в Севастополі, вони стоять отак, причальна стінка, а вони отак корабель стоїть кормою до... І отак один, другий, третій, і отак вони стоять. Ми вже до цього звикли, дивлячись на фотографії, да всі звикли, і севастопольці звикли, начебто так воно і має бути. А подивіться, як вони стоять кораблі, там, американський Newport News, чи, ну, будь-які інші, там, французький Тулон. Я ж кажу, будь-яка країна, нормальна країна, підкреслюю, як стоять там військові кораблі в своїх базах. Отак. Бортом до причалу.
Інфраструктура там розвинута, і якщо треба, якщо там є умовних, в том, на тій базі умовних, там немає значення двадцять одиниць військових, там п'ятдесят одиниць, то на всі двадцять, на всі п'ятдесят є, є, оця, є куди поставити оцей корабель до причалу, причальні стінки оці є. А у Руського рейха нічого нема. Вони так в Владивостоку вони так стоять, так вони стоять в Петропавловську-Камчатському, ну скрізь вони отак стоять. Немає грошей. Гроші йдуть на інше. На дерибани, на, в Совєтському Союзі їх не було в принципі, бо все йшло на так зване озброєння, на нагнітання е, ситуації в світі, на зброю, не на, на оборону, а на зброю йшло. От. Зараз в Руському рейхі йде вже на зброю теж йде багато. І мова не про саме тепер про війну, а взагалі про те, що на, на зброю багато йде. Але багато йде на дерибан, на те, що вони, ну, вже вони не другі, вже треті серед кількості мільярдерів в списку Forbes. Після, звичайно, американців, ну, їх витіснили вже і китайці. <clears throat> Тобто, ну і плюс яхти. Серед сотні найбільших яхт там чверть там рашистські. Начебто це така найбагатша країна, де люди суперово живуть і може люди, а багаті, трошки багатші люди за той, за той середній клас можуть собі дозволити понакупати стільки яхт. Ну, це так, це я відволікся. Повертаємось до бази. Е, так от, е, якби туди зайшли американці, вони ж почнуть будувати, вони ж свої так кораблі, свої е, есмінці, чи які там свої кораблі, які е, потенційно можуть туди заходити, вони ж не будуть стояти отак. Вони будуть стояти отак. І, е, і не просто отак, а це буде будуватись інфраструктура, і причали, і е, енергетичні якісь там, ну, не електростанції, а може і електростанції, тут в залежності від того, як воно що. Тобто це ціла інфраструктура. А це гроші для міста, для е, місцевих жителів, які будуть виробляти там цемент, е, скло, залізо, е, дерево. Е, може, дерево там і не потрібно, це я дерево в плані вікна, вікна, двері. А на двері, може, і потрібно, що ж не металеві ж робити. Ну, це, це вже деталі. Ті ж американські військові, які там потенційно можуть бути чи були б, якби була база, зарплатня висока, Вони б ці, де б вони витрачали ті гроші? В місті. Місто отримувало б, вони б купували там в магазинах там продукти, якісь там речі, винаймали би квартири, платили б гроші людям, люди б, люди б отримували гроші від американців і з тими грошима б йшли далі там купувати щось. Тобто це такий економічний процес. Маленька така деталь, коли ще про попередньому президенті Трампі стало, ну, стало питання, чи розмова про це, про це, начебто воно залишилось так на, на рівні розмов, що американці виведуть деяку кількість своїх військових з Німеччини, вони їх планували, ну чи говорили про це, може не планували, говорили про перевід їх в Польщу. Що там почалось в тому, не пам'ятаю, як, яке містечко, я не пам'ятаю, що там почалось в тому містечку серед місцевих жителів, вони виходили там на е, мітинги, демонстрації з проханням не виходьте, не виводьте війська. Бо вони розуміють, що це гроші. І хоч в Німеччині зарплатня там американського військового, вона не набагато більше, ніж середнього німця, але все одно це для, для, для міста це е, живі реальні гроші. І за це е, вони боролись. Ну і вибороли, бо начебто не було повідомлень, що е, з бази американці вийшли. Американська військово-морська база е, часів Совєтського Союзу на Філіппінах Субік-Бей. Величезна база, одна з, та, мабуть, ну хіба що може в Японії, там, де американці базуються зі своїм флотом в Йокосуці, Йокосука, то там, мабуть, більше. Ну не знаю, отут я, а може і Субік-Бей все ж таки більший. То з цієї бази там жило, я не знаю, скільки там десятків тисяч, а може і сотень тисяч філіппінців. Ну, це ще в давні часи, коли Філіппіни були менш розвинутою країною, і для них це теж було дуже суттєва наявністю цієї бази. І мова не йде просто про плату, те, що американці платили за ту базу. Не на це треба просто дивитися, а дивитися на те, що ті ж американці там витрачали гроші, які вони отримують, отримували в плані зарплатні. Ті ж машини, на яких їздили ті ж американці, вони ж купували, і це ж не входить в ті гроші, які формально, ну не формально, які платяться за оренду. За оренду це, це за землю. А те, що споживає, споживається електроенергія. За це теж платяться гроші. Споживається вода, за це теж, теж платяться гроші.
Ну і витрачання зарплатні. Тобто це гроші. І тому мати в Севастополі американську базу для жителів міста, це було б дуже чудово. Ну і, по-перше, це, якби це сталося, оці всі прихильники руського міра, руського рейха, це для них було б таким приниженням і таким поштовхом для виїзду з міста. Чемодан, вокзал, чи Москвабад, чи Краснодар, там куди вони хочуть. Це було б дуже суттєво і дуже багато, думаю, що ледь не з десять відсотків як мінімум, саме заради, із-за цього, якби це сталося, вони б поїхали. Це таке умовне витискання прихильників руського рейха, руського міра, витискання з Севастополя. Але, ну, умовно кажучи, не одним Севастополем. Бази можна для інших країн. Тій же Великій Британії, чому б не запропонувати той же ту ж Керч. Там теж і місцевість така порізана, бухти є, є де розмістити, розміститись військовій, військово-морській базі Британії. Поставити там якусь, якийсь там шарик, радіолокаційна станція, яка буде дивитися туди на Краснодарський край, і не тільки там на Тамані, а далеко. І що там і в Сочі, і в Новоросійську, що воно там робиться. Ну і це було б теж так дуже непогано. Чому е, в тому ж, наприклад, Бердянську не розмістити? Ну я вже про Маріуполь не кажу, там е, до того поки, ну хоча, а чому б ні, може і в Маріуполі, е, в якомусь сенсі для, для відновлення. Ну, хоча це, це, мабуть, може бути не цікаво для країни будь-якої, кого, кого запросити, то поки Маріуполь не відновиться, ну так, відносно так, на якийсь, на якийсь рівень не вийде, то... А от в Бердянськ чому б ні? Там навпроти Єйськ, трошки лівіше туди, там Таганрог, Ростов на Дону. Теж радіолокаційна станція, і теж, бачите, там все. Тобто, таких, з моєї точки зору, я ж кажу, Севастополь, Керч, Бердянськ, чому б ні? Україна б від цього б тільки виграла б. І ще один такий дуже-дуже суттєвий момент. Якби оце сталося, це така своєрідна була б гарантія до того часу, поки Україна зможе вступити, увійти у НАТО, Якби, тобто НАТО – це НАТО, а військові бази – це військові бази. Воно одне, одне другому не заважає. Тобто, коли якби були розміщені отакі умовні е, три бази, хай дві, та навіть хай одна, але краще три. Три все ж таки краще, ніж одна. Три бази, то це така гарантія е, безпеки, е, хто б туди поліз, чи полізла б туди, е, якби щось подібне було зроблено, е, я не знаю, в які часи, ну, звичайно, там при, е, про Яника взагалі мова не йде, е, про Ющенка е, просто воно тоді, воно б не пройшло, як би там Ющенка не бився, навіть якби йому прийшли такі думки, і е, як би він, він би не зробив цього, що внести зміни до Конституції і е, завести туди е, американський флот і створити там е, умовну базу. Але якби вона там була, і навіть, е, навіть якщо взяти отаким чином, що е, ну, там по домовленості спочатку до сімнадцятого року там е, в Севастополі е, рашистський цей е, чорноморський так званий флот, е, тоді ще не так званий, е, а Донузлав. Чому в Донузлав не завести тих же американців? Як, як гарантія просто. Чи британців, чи знов-таки та ж Керч. Хай в Севастополі рашисти, а в Керч американців. І тоді б це, і тоді б, ну, не було б, в принципі, окупації, що рашисти б полізли би окупувати е, Крим, е, коли там американська база, і стоїть американський корабель, умовно кажучи, і, і там знаходяться, там немає значення, там триста, п'ятсот, сімсот американських вояків, не було б цього. Тому це дуже корисна така річ, в тому числі і в даному випадку, в першу чергу, заради того, поки Україна зможе вступити в НАТО, розмістити на території Криму три, дві, бо третя Бердянськ, це вже не Крим, розмістити в тому регіоні, скажімо так, три військових бази. І це була б гарантія і гарантія для Азовського моря, в плані, що, щоб вони не думали, оці рашисти, навіть після того, як їх виженуть там до кордонів дев'яносто першого року, що Азовське море – це їхнє. Ні, це не їхнє, це спільне море. І от заради того, як така дуже суттєва гарантія, багато говорять про гарантії такі, як Штати дали Швеції, до вступу Швеції в НАТО. А чим ця отака гарантія у вигляді створення бази? Ну, звичайно, це ще ж, це просто мої такі думки. Зовсім не значить, що як, якби американцям запропонувати, то вони прям так побігли би створювати там базу. Але е, треба це робити, і якби Україна це зробила, далі оцей м'яч був би на е, полі американському. І їм би тоді м, думати і вирішувати, чи варто, чи не варто. І що б вони на це відповіли? Ні, ми не хочемо, чи якісь там причини. Я думаю, що, ну, тут я, звичайно, тут думаю, не думаю, то, то справа така. Але отакі мої думки з приводу, яким би був, був міг би бути той Севастополь і Крим в плані військовому, в плані військово-морського флоту і запрошення наших друзів, партнерів, країн, які нам дуже суттєво допомагають, які е, тримають над нами, е, ну хай не парасольку, але, але можна сказати і так, які нам допомагають, допомагають стримувати цього шаленого ворога, які нам допоможуть е, перемогти цього, цього ворога. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої думки з цього приводу, коментуйте, додавайте. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!